Всім привіт! Сьогодні в Болгарії падає зараз дощ зі снігом, але сьогодні я розповім про перехід на євро. Отож, Болгарія цього місяця переходить на євро, відмовляється від левів. І ем, це дуже цікаво бути свідком таких, можна сказати, історичних подій, ем, дивитися, як це все відбувається. І сьогодні я розповім, е, тому що зараз є січень, це є останній місяць, коли будуть ходити леви. В цей місяць ходять і леви, і євро. За півроку до цього вже сказали, що буде перехід на євро, і ціни поставили у левах і у євро. Тобто ви могли бачити в двох валютах ціни вже півроку, вже всі півроку до цього готувалися. І також було сказано на початку, що місяць січень, з першого січня до першого лютого будуть ходити дві валюти. Тобто ви можете розраховуватися або в левах, або в євро. Але якщо ви розраховуєтеся картою, ви розраховуєтеся лише в євро, і решту вам мають давати лише в євро. А, так говорилося, що є по факту. По факту з першого січня а, це були вихідні, люди ще святкували, першого січня був вихідний. А, я тоді проводила Новий рік у готелі, і а, оплата вже була в євро. Але е, ми мали, що тільки леви платили в левах і нам давали решту в левах першого січня, першого-другого січня, тому що казали, що у них просто немає ще євро. А от, е, тому перших два дні ми нічого не відчули. Але вже десь з третього січня вже почали завозити євро, і е, так, в банкоматах вже лише євро можна зняти. І е, коли розраховуєшся картою лише євро, решту вже також видають в євро. Але ви досі можете е, здати свою готівку також в левах. І також е, в, бан... в, в обмінних пунктах можна обміняти леви на євро е, до першого лютого. Ось, а, і е, це все дуже насправді цікаво за цим спостерігати. Взагалі ціни, всі би побоювалися того, що ціни зростуть. І а, насправді так воно і сталося, ціни насправді зросли. А, тому що спочатку так кілька, там майже півроку було, були ціни в левах і євро, але після першого січня всі ціни були замінені. Досі має бути цінник в левах і євро, ще цей один місяць, але ціни вже були замінені, і я вже на собі відчула цю різницю, е, тому що, наприклад, я пішла е, в третього-четвертого січня за своїм улюбленим десертом в торговий центр.
Цей десерт коштував шість лев, шість лев, і тепер, коли я прийшла, вже стоїть цінник сім лев і три шістдесят в євро. Тобто, так само на спа, я їздила в спа недавно, і на спа теж підняли ціну на два євро. Тобто, раніше це було п'ятнадцять євро, якщо переводити, тепер вони беруть сімнадцять євро. І так, це відчутно, так, це ти бачиш, не розумію, чому ще до кінця, можливо, що теж так, це новий рік. Взагалі ціни останнім часом можна відчути, що ціни постійно ростуть в Болгарії зараз. Ну, я думаю, що це взагалі відбувається у всьому світі зараз. Ось тому що ціни і так підростали кожні кілька місяців, і е, вони іноді і так міняються з початку нового року. Тому, е, в принципі, та, все трохи подорожчало, але воно і так дорожчало. Тому, м, звичайно, я думаю, що поки що немає причин, щоб сильно хвилюватися, але, е, ну, це цікаво. Е, тому буду дивитися, як воно все перейде остаточно. З першого лютого вже не буде більше левів, вже не можна буде розраховуватися в левах, буде лише євро. Мені особисто це подобається. Я знаю, що є багато різних думок про це все, але мені особисто це подобається. Мені здається, що так легше і що так простіше, і, а, а ціни і так, і так підвищуються постійно. Тому е, така от моя думка і ось така інформація про перехід Болгарії на євро. Е, також розповім ще про погоду. Зараз я взагалі мешкаю в Болгарії біля моря. Е, і е, погода дуже дивна цього року. Е, наприклад, е, в лютому, в листопаді, перепрошую, <laughs> лютого ще не було. В листопаді було дуже тепло, була дуже класна погода, було двадцять градусів майже весь місяць. А потім стало дуже сильно холодно, грудень був такий досить холодний, була мінусова температура в день, і це незвично, коли така мінусова погода в день біля моря. Потім якось два тижні була мінусова температура, було дуже холодно, потім стало дуже тепло на тиждень. І вже тиждень було шістнадцять-сімнадцять градусів знову, як весна, повітря весняне. Тепер сьогодні почався дощ зі снігом, таким навіть як дрібним градом. І е, ми тепер спостерігаємо те, що воно знов буде зимнішати, показує, що знов буде мінусова погода вдень і вночі, з від завтра, післязавтра якось так. От, тому погода така е, досить незвична цього, е, цього року. Але що цього року інакше, ніж минулого, ця зима інакша, ніж минула, в тому, що в мене принаймні сохнуть, висихають речі. Минулого року, я пам'ятаю, вже з листопада було неможливо висушити речі, я просто вішала речі, тут дуже сильна вологість, хто знає, хто живе біля моря, той знає. І речі просто, коли холодно, речі не висихають, просто не висихають. Вони можуть стояти, вони можуть бути на відкритому балконі кілька днів і просто все, вони будуть мокрі і вони будуть мати неприємний запах. В хаті було теж неможливо їх висушити, і це була величезна проблема.
Я мусила купити таку е, сушку електричну, яку вмикаєш в розетку, і вона гріє, підігріває речі, від того речі швидше висихали. Е, Це було, це трохи це, це рішення, це рішення, яке може допомогти. Ось, але цього року досі сохнуть речі, я досі вішаю речі на вулицю, і вони висихають. Тобто цей рік, мені здається, що ця зима більш сонячна, вона більш така нестабільна, що дуже холодно, дуже, дуже, дуже холодно, дуже тепло, дуже холодно, дуже тепло, але більше сонячних днів і речі досі сохнуть. Це вже середина січня, так що це вже дуже позитивно. Ось, але найхолодніші місяці взим, взимку це лютий і березень тут. Це просто, це, це дуже, це дуже тяжкі місяці, це дуже холодно, це дуже вітряно, тут дуже сиро. А, ось, ем, і е, там, ми подивимося, що буде в лютому, січень ще, це вже майже середина січня, і все-таки ще досить непогано. Е, тому е, ось така погода, кому цікаво, я знаю, дуже багато людей запитують про погоду. Я раніше думала, що біля моря має бути тепло весь час і зима е, це двадцять градусів. Але так воно не є. Принаймні в Болгарії. Я як жила в Албанії, звичайно, в Албанії було тепліше, я вже про це говорила в багатьох моїх попередніх відео. Зима там значно тепліша, ніж в Болгарії. Ось, але мені кажуть тут ті, хто жили довше, ніж два роки, що тут зими є різні і бувають зими дуже теплі, бувають зими взагалі без снігу, без, практично без морозу, і буває, що дуже-дуже тепло. А, та, подивимося, кожен рік тут е, інакший. Але я дуже люблю Болгарію і е, поки що мені тут дуже комфортно живеться. Е, сподіваюся, що вам е, була корисна ця інформація про перехід на євро і е, клімат і погоду в Болгарії зараз взимку. Е, кому ще щось цікаве, залишайте свої коментарі. На адекватні з них я намагаюся відповідати, коли маю час. І е, побачимося з вами у наступних відео. Всім цьомки!